Гетманцев не слуга народу, він головний бухгалтер тютюнової мафії, зокрема у Гоші. Під його прикриттям працює фабрика, що друкує контрафактні сигарети під світовими брендами і ховає виручку за підробленими акцизами. По документах все легально. На ділі підроблені марки, на документах фури з сіллю і папером, готівка в пакетах і контрабанда в ЄС. Податкова не перевіряє, митниця закриває очі, БЕБ гальмує справи, політики, слуги, силовики відбивають рейди і глушать розслідування. Хто ще в цьому ланцюжку? Був Перхун з БЕБ, а вже зараз Цивінський, Рубель з ДСР. І ті, хто має закривати такі схеми, ну ви самі знаєте хто. Вони не борються з контрафактом, вони його координують і кришують. Гроші йдуть через фонди і конверт-центри, через рахунки в банках перетворюються на нерухомість, занижені угоди і кеш у конвертах. Декілька показових вилучень і галасливі заяви на камери. Але через тиждень фабрика вже знову працює. Роки схеми і сотні мільйонів втрачених акцизів. Правоохоронці відповідають відписками, справи гальмують, підозр немає. Поки держава мовчить, тютюновий бізнес годує корупцію і поглинає державу. Питання до Рубеля, Цивінського, Карнаухи, Гетманцева: скільки ще пачок і мільярдів має пройти через Гощу, щоб хтось нарешті відповів? Хочеш більше? Наш телеграм.